Так, добре. Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших кроликів. От якраз дала їм люцерки, кукурузка ще в них є трошечки, водички налила. От. Зараз добре, що морозу нема. Водичка не замерзає, гляньте, як вони гарно п'ють. Так, отут в клітках у нас молодняк. Наразі ще всі разом, ще не розділяємо. От, це кроленята з одного виводка. І так само ось тут у нас кроленята. О, кури прийшли провідати. Так, так само кролики з одного виводка, тут ще всі разом. І самці, і самочки. Ще наразі не розділяємо. От, ще тиждень, другий вони побудуть разом. Так, от, зерно в годівничці. В годівничці зерно. Зараз закрию клітку. Так, і так само в оцій клітці у нас ще кролики, кроленята, молоденькі кроленята з одного виводка. Ось вони. Тут їх трошки менше, тут четверо вже їх. Про що я хочу вам сьогодні розказати? Гарне запитання було в мене недавно від глядачки, чи можна тримати разом самиць, зрілих самиць, тому що молодняк ми тримаємо разом до якогось певного періоду, потім ми почаємо, починаємо їх розділяти. Відділяємо самців по клітках, самочок. От питання, чи можна тримати дорослих самочок в одній клітці? Хочу вам розказати, що наших кроликів ми починаємо відділяти у віці приблизно три-три з половиною місяці. От, якраз до чотирьох місяців вони вже стають статево зрілими, вже починають залицятися, починають паруватися, от щоб не було такого спорідненого парування і такого безтолкового розмноження, ми їх розділяємо саме в такому віці, три-три з половиною місяці. Ну і тепер запитання. Якщо багато кролів, а кліток мало, чи можна тримати разом в одній клітці дві крилиці? Ви знаєте, можна. От маєте приклад, подивіться. Ось тут, в оцій клітці, у нас дві кролички, дві самочки. От. Вони ще також молоденькі, їм приблизно чотири з половиною місяці. От, бачите, дуже гарно миряться в одній клітці. Ось. Так, і зараз ще вам покажу. От, а от тут в нас три кролички. Це ще дуже молоденькі кролиці, їм три з половиною місяці. От, подивіться, бачите, тут їх троє в одній клітці. От. Гарно миряться, все як має бути. От, подивіться, де все де всілося, бачите, зверху на люцерці. Так, от. І знову ж таки ще одна клітка. Отут у нас Також дві дорослі кролиці. Ось вони. Отам, от бачите, трошечки далі сховалися в глибину клітки. Дві дорослі кролиці. Кролиці, яким вже близько п'яти місяців. Ось. Шановні мої глядачі, звичайно, що можна тримати в клітках самиць разом. Але беремо до уваги те, е, беремо до уваги характер самих самиць. Розумієте, у нас є, наприклад, для прикладу, одна така кролиця, яка дуже агресивна. Вона живе сама в клітці, вона вже доросла, їй вже два роки. Недавно ми забрали від неї молодняк. От, вона агресивна. Навіть коли я приношу їй їсти до клітки, я стараюся взяти якогось прутика, легенько її відігнати в глибину клітки, тому що вона кидається. Вона може вкусити, вона може поцарапати, подряпати, вона дуже агресивна. Якщо з такою крилицею тримати ще одну самочку, вона просто її покалічить. Тому, коли ми починаємо розділяти кролиць, ми таки дивимося, як вони себе ведуть. Ми до наших кролів заглядаємо кожен день, тому що даємо їсти, наливаємо водичку, вичищаємо клітки. От, тому ми слідкуємо, ми слідкуємо за поведінкою наших кроликів. Якщо ми бачимо, що в клітці, де живуть дві-три кролиці, якась агресія, що одна на одну кидається, що е, бігає одна за одною, скаче одна на одну, звичайно, що тоді їх треба розділити, тому що просто одна кролиця може покалічити іншу. Ну і коли таки варто розділити двох кролиць? Тоді, коли ми пускаємо одну з них до самця, чи навіть обидвох пускаємо до самця, щоб дві е, вагітні кролиці в одній клітці не були. Їх варто розділити. І все. Е, от для того, щоб вони почали обживати свою клітку, для того, щоб вони в ній почувалися затишно, от, щоб вони готувалися до окролу. От тоді вже кролиць варто розділити. Так, добре. Е, тут у нас все добре. Кролики гарно їдять, добре п'ють, гарно набирають вагу. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості. Якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай гарно ведеться вам ваша господарка. Хай все у вас буде добре.